Будівництво басейну в Нікополі обласна військова адміністрація у дві тисячі двадцять третьому році виділила більш ніж чотирнадцять мільйонів коштів на добудову спортивно-оздоровчого комплексу на території парку Перемоги, розповідає голова громадської організації «Платформа «Громадський контроль» Денис Селін.
Я розумію, що там платять там жити, але тут не було, і коли там хтось може догадатися, там вони дуже швидко ставили, там вони не ставили на наступний день і так далі, тому не було необхідності ну, там задирати стіни.
Він каже, перша закупівля була у дві тисячі двадцятому році. Тоді переможцем торгів стало товариство з обмеженою відповідальністю ес ка «Стройінвест», яке отримало понад сто дев'ять мільйонів гривень. Однак у визначені строки підрядник не виконав своїх зобов'язань. За згодою сторін вони розірвали договір, а у дві тисячі двадцять першому році знову заключають з тією ж фірмою на сімдесят три мільйони гривень.
Я вважаю, що тут мають працювати правоохоронні органи. По Нікополю кримінальне провадження йому вже більше півроку. Але коли ми смикаємо поліцейського, він каже, а ви приїздіть до мене в Нікополь і давайте свідчення. А в Нікополь певний час точно я знаю, що був заїзд тільки по спецпропускам.
Загалом за двадцять другий та двадцять третій роки ОВА виділила на будівництво спорткомплексу близько двадцяти п'яти мільйонів гривень.
Ці кошти ми просили безпосередньо два роки, щоб їх зупинили. Що, тому що ну, доцільність будувати в Нікополі зараз, ну, я не впевнений.
Ми запитали жителів Нікополя, чи доцільно під час війни будувати спортивно-оздоровчий комплекс.
Його побудували до війни, але не встигли його відкрити, щоб люди Нікополя наслаждалися. Не раз бачив, як його строїли, ну, а не вийшло людям віддихати. Но ми надіємося, що скоро будуть люди посіщати басейн.
Ну, також дороги – це таке, а ось гроші на будівництво басейну – це занадто.
Ну, є інші потреби важливіші, ніж басейн зараз. Він і так закритий стоїть, він працювати все одно не буде.
Я тільки за, але треба, щоб закінчилися обстріли, закінчилася ця війна жахлива. А так у нашому місті хай буде це для молоді. Я б сама туди б залюбки ходила в той комплекс.
Міський голова Нікополя Олександр Саюк каже, не знає, на якому етапі будівництво.
Я вважаю, що ви повинні звернутися до замовника будівництва. Ми не замовники будівництва.
З містом не радилися, що потрібно?
Замовни, замовники будівництва, обласне управління капітального будівництва, будує, ну, проєкт був по побудові басейну.
Громадська організація «Платформа Громадський контроль» звернулася із запитом до ОВА з проханням призупинити виділення коштів на добудову спорткомплексу. Перший заступник Дніпропетровської ОВА Володимир Орлов відповів, головні розпорядники коштів надають пропозиції на фінансування після проведення перевірок цільового та ефективного використання бюджетних коштів. Ми надіслали запит до Нацполіції з запитанням, на якій стадії розгляд справи про виділення коштів на будівництво спорткомплексу в Нікополі, а також представнику фірми «Стройінвест» із запитанням, які роботи замовили та які виконали. Ангеліна Машенцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.